Що ти отримуєш за допомогу військовому? Хейт отримую. Братан, хейт, От ти допомагаєш і ти отримуєш і багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екафлопи ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, броніжилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Поняв? Там їхало, просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проект для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по 100, 15-2-3 тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там проєкті в Чіптоці. І от можливість зайти заробляти, ну, здавалося б, і значить держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки допомагати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би, стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людськими мені. Чи аудиторія, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хочеться щиро правильно зробити вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там розоблачення. Чорний піар, душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, понятно. Ну не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. І люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? Люди стараються щось останнє від себе віддати знову ж таки там чи дітям, які б з дому залишились, подарити щось чи щось ще. Опять таки збираються на те, що сусід щось каже, а ти попіаришся там за що цих біженців чи військових чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Зробив хорошо осуджений, зробив плохо осуджений, зробив дуже, дуже плохо осуджений. Поним? Токи сделав якусь херню, іди, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціально ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нищать тебе. Все, больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.